Я вже торік вас знайомив з акебією шоколадною ліаною. Ну і от сьогодні продовжу. Ось трьохрічний кущ сорту Бордо. Двохрічним він не плодоносив. Це перше плодоношення. Досить рясне, біля двох десятків ось таких бананчиків висять. Попробуємо їх, скуштуємо, бачите, навіть такі по 4 штуки висить на третій рік заплодоносив. Ось, хто пам'ятає з минулого відео, це пальміра. Торік вона мала тільки один плід. В цьому році дещо більше і дуже вони гарно виглядають. А ось Альба. Торік було більше десятка плодів, то в цьому році буквально десь плодів 5. Третій рік після посадки. Ось вже пальміра другий кущ. Ось подивіться, які вже висять. В цьому році досить була затяжна холодна весна і зацвіла вона пізніше. Думаю, що плодоношення десь буде дозрівати фактично в наступному місяці. Можливо, на початку. Подивіться, що робиться. Дуже-дуже гарна загруженість. Пальміра один із кращих сортів, на мій погляд, зараз після другого плодоношення. Ну, Сільвер перше плодоношення. Досить таке ось до десятка буде бананчиків. Думаю, якщо на відкритій місцевості, було б краще. Прийдеться трошки розчищати свій садок. Отримав ще багато нових сортів. Як це от гуїната, листочок з 5 листочками, то трифоліата там тільки 3. Ось така трифоліата.
То отримав німецькі сорти, трифоліата і також гібриди між куїнатою і трифоліатою. Навіть ще не встиг підперти, шпалеру покласти, от вилізли на малинку. І тут вони і живуть. Тут вже цілий ряд висаджений. Жару переносить дуже гарно. І думаю, що теж перспективна культура.